Профі не профі, а свій хліб печу краще, ніж купую. Зараз поділюсь своїм досвідом.
Для гарного хліба потрібна гарна закваска.
Змішуємо всі інгредієнти: закваска, вода і борошно. Важливий момент – вода повинна бути крижана. Ви можете замішувати руками чи користуватись тістомісом. Замішуємо до стану, коли немає сухих часточок, і залишаємо на аутоліз. Далі вмішуємо сіль. Навіть якщо ви користуєтесь тістомісом, все рівно вручну прийдеться домісити тісто. Трошки підмісили і дайте йому відпочити. Тісто любить відпочивати. Після відпочинку воно стане набагато еластичніше. Перекладаємо тісто в змащену олією форму. Далі вашої участі небагато, потрібно буде зробити декілька обминок тіста. Нехай краще тісто не добродить, ніж перебродить. Коли на поверхні з'явились вже ось такі бульбашки, значить можна приступати до передформовки і формовки. Я робила на дві порції, тому буду ділити тісто. Спочатку передформувати, потім формувати його. Якщо ви робили на одну буханку, то одразу приступайте до формування. Далі відправлю його на ферментацію в холодильник і ввечері буду випікати. Завдяки контролю температур ви можете розтягувати чи пришвидшувати цей процес. Підлаштуйте його під свої можливості. Тоді домашній хліб буде не лише смачним і корисним, але і ваше задоволення.